Якби не ти, мій Господи, якби не ти, то не було б мені надію взяти, і якою серце прагнуло б мети, яких пісень душі хотілося б співати. Якби не ти, то де сьогодні б я була, в якому вирі нині я кружляла б, яке життя у світі я вела б, які надії, мрії я б плекала. Я б йшла і падала, і знову йшла, і просто так жила б, як роблять усі люди. Та що б тоді моя душа знайшла, ті перли світу, що розкидані усюди, ті квіти, що зів'яли перш ніж розцвіли, багатство, славу, може, безнадію. Та ні, я знаю, що за мене Бога розп'яли і біля ніг його поклала свої мрії. Якби не ти, мій Господі, тоді, у ту страшну хвилину, пам'ятаєш, коли душа була у відчаї в тяжкій нужді, я дякую, мій Бог, що ти всі болі забираєш. Тоді було так гірко й страшно до знемоги, тоді ховала сльози, а вони текли. Я падала і встать не мала сил і змоги, і тільки твої руки мені допомогли. Якби не ти, мій Боже, то чи мала б я хліб пахучий дома на столі? Я знаю, як мільйони душ вмирали, а крихти хліба бачили лиш в снах у млі. Я знаю, що якби не твоя милість до мене вбогої душі, то я не знала б про любов і щирість, про єдність з Богом на колінах у тиші. Та що й казати, Господи, я знаю, якби не ти, навіщо було жити? За небом завжди смуток відчуваю, мій дух туди у кожну мить летить. Але якби не ти, за мене був розп'ятий, принижений, побитий у сльозах цей рід людський, ще б досі був проклятий, не мав надії бути в небесах. Якби не ти, мій Господи, якби не ти, але я дякую, що ти, мій Бог, від віку крізь сльози, біль ведеш ти до мети у вічне небо, де радісті немає ліку. Амінь.